Провели майстер-класи в чотирьох містах. Наш творчий куратор і ментор, іконописець і відомий, в принципі, художник Лев Скоп, який і сам з чотирнадцятого року волонтерить, їздить на схід і е, насправді бачив, <laughs> мабуть, е, якщо не менше, то точно стільки ж, скільки і наші військові. І за рахунок цього поєднання людини, яка включена в війну з самого початку, з чотирнадцятого року, за рахунок його особистих здібностей до е, розкриття людини, він просто, він вміє говорити дуже просто і доступно. Е, у нас виник, е, виник отакий проект, е, от, який називається «Образ воїна». Е, чотири заклади реабілітації, е, наші захисники з різними, скажімо так, ступенями поранень зробили ледь не перші в своєму житті.